Вітаю! Це InnelkaFetrbook і нова книжечка до вашої уваги. Це книжка про тваринок товстунів. Формат 17 на 17 см і нумо дивитися. Перша сторіночка у нас таким товстуном курчатком. Курчатко у нас має 3 яєчка. Ми відкриваємо і шукаємо, де курчатко, а де сховалося каченятко. Можна відрізнити по клювику. І закриваємо. З дитинкою дуже цікаво гратися, коли вона запам'ятає чи ні, де каченятко сховалося. Друга сторіночка – це у нас така корівка. Корівка у нас велика, в неї відкривається ротик. Її можна покормити яблучком, яке вона так дуже полюбляє. Тут у нас використаний такий шкірзам з крупними блискітками, дуже приємний на дотик і розвиваємо сенсорні відчуття дитинки. Тут у нас лісові тваринки, розворот. У нас є такий кущик із ягідками. Ягідки зроблені на крючках та петельці. Відкривається пластиковою кнопочкою, і тут сховався у нас такий цікавий рожевощокий вовк. Сонечко світить, його можна покрутити, зроблені вони на магнітній кнопці. І лось з великими такими рогами цікавими. Лось живе на галявині. Тут є така берізка, за яку можна сховати грибочки та дати дитинці вгадати, скільки їх там, один або два. Також можна вивчити неїстівні та їстівні грибочки і порівняти кількість 1, 2 і розміри великий і маленький. Така книжечка в мене вийшла. Дякую вам за вподобайки та реакції.